Катю! Що там? Чуй но, йди но забери тут во банки, оці во занеси в кладовку. Зараз іду. Що там, де ті банки? Оці во дві штуки, і може ту во бутилку візьми, занеси но їх в кладовку постав. А, ну добре, зараз, добре, занесу. Слухайте но, а куди то їх тут поставить? Тут місця нема. Ну то як то нема? Ну, он дивіться. Ох, понаставляли тут як-небудь, отако понатикували куди-небудь. Та може куча місця, то ви понатикували як-небудь. Катю, давай ну берися, но, збирайся, но, давай но, да йдемо он до кладовку поприбираємо. Та ви що? Та ні, це на півдня тут роботи. Да, а я все откладаю те прибирання, бо ж думаю, що ми тут тиждень будемо прибирати. Ото те все, що ви тут наскладірували, ото. Я не пойду, там холодно. Ну то іди он до вдінься теплій, вдінь якусь теплішу кофту. Та перестаньте, ні, я не піду його прибирати, там куча пауків, я не піду його прибирати. Ой, на, оно ось до веника, на, дай позмітаєш їх, на. Я боюсь пауків, я не пойду. Ну, то ж з'їдять тебе, ну, ще й вночі сниться тобі будуть, ну. Так, все, мені вже ноги померзли тут стоять, все, десь іншим разом. Ой, Катю, на, он до, о, тобі теплі носки лахматі, ось до. Іди, вдівайся, передівайся, а я пауків поки позмітаю, щоб тебе не з'їли. Це ж треба так нарватися було. Там же ж роботи не початий край. Катю, ворушись но, бо будеш поночі тут прибирать. Там лампочка є, світло включим. Переб'єшся. Комуналка не дешева зараз, ще й показники он до сьогодні треба подать, то якраз ото нагорить тобі. Ой, та йду я вже, йду. Ну все, я пауків вигнала. Мо, який одненький тобі тут во остався десь. Ото, знаєте, геть не смішно. Ну, то як кому. Може, просто це во все згребем, да й викинем його, да й все. Катю, не сердь мене, не сердь. Іди, іди, прибирай тамо, отамо, де полички, його все отого повитирать треба. Іди, складай, прибирай. Слухайте, я такого шторкою закрию. Да й дивіться, ну, порядок, ніде нічого нема, все, нічого не видно, порядок. Катю, я зараз ще цю шторку зніму і дам тобі її, ще ти пойдеш її постираєш, а тоді прийдеш і далі прибирати оце все будеш. А там в тій шторці теж пауки можуть бути.
Ой, далась вам та кладовка сьогодні. Катю, менш балакай. Якби ти менш балакала, то вже б одну поличку вже прибрала б тамо. Нате но банку, я тут повитираю. Ой, жди, но жди. Катю, будеш заробляти свою зарплату і куплять нові банки, щоб було куди потім крутить закрутки, а не ти розбиваєш тако, о. Та я ж думала, що ви її взяли. Думала вона. На ондо, витирай, о. А я якраз позбираю це во все да позамітаю тут. О, вже огірків мало осталось. Може, підемо борщику поїмо тако з огірочком? Ну, як доробимо роботу, то ми й з'їмо. Так, а це що це таке? То нове життя в тій банці. Як глисти у вашому організмі. Катю, я все чую. Ого, а це що це за заначка така? Витри і туди во назад постав, там в куточок туди во, тако дальше. А може, по 50? Ще б ти так пила, як ото ти тут во мені говориш. Та я зараз готова навіть вам компанію скласти. Катю, я ж тебе знаю. Ти ж зараз зразу заснеш в ту ж хвилину. Откриєш, ото тільки запах почуєш і зразу спать пойдеш. Отам о. Не старайся, не старайся, іди роби, не втечеш ти від роботи. А оце що це таке? Воно нащо вам? Ото як прийде весна, то побачиш. А це що це тут за портрет? Де? Ну, он, це що, якийсь ваш прадід? Чи батько? Ох, Катю, яке ти неосвічене. Поклади, витри гарненько і поклади назад. То поличка додаткова. Добре, що ще хоч картоплю перебирати не треба. Нічого, там є пророща, то якось треба буде теж сісти да перебрати. Язик мій, ворог мій. Слухайте, я оце во старе все викидаю. Возьми ну тут во мені поклади, я передивлюсь, бо там ще не все таке старе, що ти зараз все повикидаєш. Отут во мені складай. Так, ну все, я ці полички всі прибрала. Да? Добре, то ще ото ось до тут во ще оці треба прибрати, ще отут во лишились. Слухайте, тут лушпиня якесь з цибулі, нате но заберіть його, занесіть, щоб згоріло. Ну-ну, ну-ну, а я на Великдень яйця твоїми кольоровими слізьми покрашу, да? Після твоїх тіней да тушей. Я б тут половину б всього повикидала б, оцього всього сміття. Але що ж, як воно вам все треба? То я ж тут стою, дивлюсь, щоб ти нічого не повикидала. Все, я тут теж все поприбирала. Ой, добре. Хвайненько, хвайно, хвайно. Ну що, Катю, то йди но вечерю готов.
Дай будемо щось трохи їсти, сідать.